Багато з цих дітей вже стикалися з насильством, поширеною соціальною проблемою, яка краде дитинство, робить дітей вразливими та передчасно дорослими. Сьогодні вихованців першого центру соціально-психологічної реабілітації вчили запобігати насиллю у сім'ї, школі, серед однолітків.
Для різних категорій, тобто це для вчителів, для органів місцевого самоврядування. І сьогодні разом зі службою у справах дітей виконкому міської ради ми проводимо такий захід для дітей вразливих категорій, для того, щоб розказати їм, що таке насильство, як себе захищати, як вибудовувати кордони, яким чином бути сильнішими в цьому суспільстві, де не завжди можна зустрітися виключно з добром і милосердям, де іноді потрібно відстоювати свої права, свої кордони. І ми хочемо, щоб майбутні покоління були сильнішими, щоб вони впроваджували ненасильницькі способи комунікації.
І найголовніше, щоб кожна дитина нашого міста знала, куди, якщо вона потрапляє в складну життєву ситуацію, до якої структури і куди звертатися за порадою, за допомогою.
В пріоритеті роботи правоохоронних органів та, зокрема, патрульної поліції, реагування на факти сімейного насилля і допомога таким родинам, особливо дітям.
У нас є підрозділи, які займаються роботою саме з дітьми. Вони займаються в школах, в дитячих садках, в центрах реабілітації. От, вони розповідають дітям, що поліцейський – це помічник, поліцейський – це друг, який завжди прийде на допомогу. Тобто діти можуть звертатися до поліції і вони отримують допомогу. Вони отримують як кваліфіковану правову допомогу, так і ну, фізично можуть теж отримати допомогу, якщо це буде потребувати ситуація.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.